Ці підписи – це не тільки за відставку Кабміну. Це чіткий водорозділ в українському парламенті, хто за нашу країну, хто за фронт, хто за Україну, а хто за міндічів. І я звертаюся сьогодні до кожного українця з великим щирим проханням. У кожного народного депутата є електронна пошта, телефон, приймальня, помічники. Звертайтеся до своїх депутатів, до тих, в незалежності від фракції, які обрані в ваших містах, в ваших селах, в ваших областях, з жорсткою вимогою весь уряд відправити у відставку. Бо на плівках багато урядовців. Бо за наглядові ради персональну відповідальність несуть багато урядовців. Бо крали багато урядовців. Замішані в схемах багато урядовців. Спілкувалися з Алібабою багато урядовців. І це не один, два чи три міністри. Тому ми щиро звертаємося до вас. Тисніть на народних депутатів, які були обрані в ваших округах у дві тисячі дев'ятнадцятому році, для того, щоб вони визначилися. Вони за вас, за Україну, чи вони за Міндіча. А це дуже просто. Підпис є, чи підпису немає. Щиро вам всім дякую.